Так, фух. Так, чекай. А що це я тут роблю? Що? Що я тут роблю? І чого я в якомусь бункері? Телепорт, будь ласка. Ладно, я вийду. І де я? Чекай. А чого я на... Чекай. Це якась, це якась вулиця чи ні? Ладно, піду кудись потрібно. Піду кудись потрібно, піду кудись потрібно. Піду кудись потрібно, піду кудись потрібно. Чекай, чого тут людей нема? Надіюся, що вони кудись пішли. О, зайду сюди. Подивлюся, а потім. А потім піду на. Потім піду шукати людей. І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тролити бокса. Ми будемо його пугати, що ми, ми будемо пугати його, що шахеди летать, і він навіть іспугається. Тоді ми починаємо. Чекайте. Мені потрібен шахед. Так, шахед, так, так, так. Мені потрібен чорний шахед. І тепер чекайте. Я його зараз заспавню. Тарарам. Летить він. Кудись, не знаю, куди він летить. А, я знаю, зараз бокс іспугається. Злякається щас він. Напугається так багато. Чекай, що це я чую все? Е! А! Що? Хто це мене підірвав? Ха! Ми зробили це. Так. Що це було? Чого так? Що, що це? Чого він взорвався? Може, я пішов кудись? Я чую, як він там балакає, типа. Щас ми будемо стріляти ще. Надіюся, він спугається. Не знаю, піду лучше в бункер. А, бункер, я чую, кудись бункер сходить. У мене є такий шахед. Хе-хе-хе.
Щас десь, десь бункер. Він десь в бункері. А, ось бачу. Е... Чекай, а якому він бункері?
На кухні йде.
Що, в якому бункері? Значить, вибач. А, я розумію, в якому він бункері. Ще буде йому бункер. Бункер, бункер, муха, бункер. Так, де вон, де вона? Ха-ха-ха-ха-ха. Тільки він швидший. Я не вспію. Я не вспію, де... Ні! Що? А як він дорвався швидко? Тільки чого ж не чую? Должно бути. Ох, тепер щас буде йому. Так, я чую, як летить дрон. Ух ти ж! О, що? Він бункер зламав? Як? Неймовірно, неймовірно все зірвалося. А, чую, як він каже, неймовірно, ще буде ще. Так. Чекай, я чую, що це? Що це таке лета? Лі... Летить? Ти мене чуєш, що це таке? Добрий день, я твій досі. Е, е, спаси! Е! Ну і зірвався він. Чекайте. Чекай! Чекайте. Ай, треба подивитися, що там у нього відбувається. О, я бачу його. Ах, як мене надоїло це. Чекайте, так у мене ж в інвентарі щось є. Чекайте. О, є, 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 є. Це можна шахеди легко відірвати.
Що я там хотів підірватися? А, розумів. Де мій шахед? Че? Чекай, а де я? А, ось я. Ладно, як він захотів, як йому і буде. А, це Легасі. А, це Легасі. Я тоді у тебе спавню. Все, як йому зараз буде веселіше. Все, я, я знову чую шахеди. О, це не моє. Куди летить? Я стріляю, я попаду. Що? Він не... Я не попадаю. Що це происходит? Він не робочий якийсь. Дивний він. Я... Він не попадає. Е-е-е. Що? Я не попадаю. Ні, ні, ні. Ух. Чуть не здох. Чекай. Ай. Фух. А. Надоело. Я лучше піду кудись потрібно безпечніше. Піду куплю соду. Не знаю, де сода. Тут дрова, ой. Піду ще додому. Посижу там, пограю Чікінган якийсь там. Чи ні. Пограю The Strongest Battleground. А що я там задумався? Щас йому буде The Strongest Battleground. Чекайте. Ага, оце нам потрібно. Ні, ні, так, який нам шахед обрати? Оу є, містер Краб. Все, чекайте, я чую якийсь звук. Це що? Це означає... О-о! Близько, близько, ще не попав. А, я понял, да, да щось сильніше. Розуміло. Ну, goodbye, обсел, обсел. Goodbye, Жуан. Я чую якісь звуки, чого так летять шахеди? Хе-хе-хе. Бо чую, що каже.
Чекай, куди? А, близько не бачив до мого дома. Зрозуміло. Так, треба подивитися, що він робить. Чекай, а що? А що це за домик? А, нема нікого. Вже. Треба подивитися, де бокси. Ах ти бокс, ти де? Ти...